Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Малята, сьогодні ми з вами будемо порівнювати предмети за величиною, пригадаємо геометричні фігури, а також познайомимося з днями тижня. Далеко біля широкої річки жили лисиця та журавель. Давайте, малята, роздивимось, в яких домівках вони мешкали. Як ви гадаєте, будинок праворуч який? Так, він низький. Це будинок лисички. А будиночок журавля який за висотою? Вірно, високий. І стоїть він ліворуч. Весь тиждень лисичка та журавель займалися своїми справами, а у вихідні дні вирішили відпочити та запросити один одного у гості. З ними по сусідству жило мишеня. Будиночок мишеня стоїть під низьким деревом. Давайте розглянемо, де знаходиться низьке дерево. Низьке дерево стоїть праворуч. А ліворуч яке стоїть дерево? Вірно, високе. А щоб дійсно переконатися в цьому, давайте порівняємо дерева методом накладання. Мишеня цілий тиждень збирало продукти харчування та не розрізняло вихідні дні та робочі дні. Малята, а давайте допоможемо мишеняті роздивитися дні тижня та порахуємо їх. Понеділок – перший. Це початок тижня. Вівторок – другий. Середа – третій день тижня. Четвер – четвертий. П'ятниця – п'ятий день тижня. Порахуйте, будь ласка, самостійно, скільки в нас робочих днів. Вірно, п'ять. А тепер давайте з вами розглянемо вихідні дні. Перший вихідний день – це субота. Другий вихідний день – це неділя. Порахуйте, будь ласка, самостійно вихідні дні. Так, їх два.
Прийшов перший вихідний, це субота, і лисичка запросила журавля у гості. Наварила манної каші та розмазала її по тарілці. Та промовляє.
Їжте, куме, сама все готувала.
Скажіть, малята, якої форми тарілочка? Вірно, круглої форми. Пропоную вам вибрати предмети також круглої форми та покласти на тарілочку. Вірно, малята, це яблуко, апельсин та помідор. Тим часом журавель стукав дзьобом по тарілці, нічого не може ухопити, а лисичка всю кашу сама й з'їла. Журавель подякував лисичці та зібрався додому, та й каже.
Приходь, кумонько, і ти до мене у гості.
Настала неділя. Йде лисичка до журавля у гості. А журавель тим часом наповнив глечик корисними продуктами. Давайте розглянемо, що поклав журавель у глечик. Це морква та капуста. Скажіть, будь ласка, на яку геометричну фігуру схожа морква? На трикутник. А з якою геометричною фігурою ми можемо порівняти нашу капусту? З кругом, вірно. Давайте з вами порахуємо морквинки. Один, два, три. Тож скільки морквинок? Три. А тепер порахуємо капустку. Один, два, три, чотири. Тож скільки капусти? Чотири. Скажіть, будь ласка, яких овочів у нас більше? Так, капусти. А що нам треба зробити, щоб їх стало порівну? Додати ще одну морквинку. Ви розумнички. Поставив журавель глечик на стіл, а там вузьке горлечко. Лисичка крутилась біля того глечика, так нічого і не скуштувала. Розсердилася та пішла додому голодною. Не сподобалось мишеняті, що сусіди посварилися, та вирішила приготувати для них сендвіч та бургер та примирити їх. Малята, а чи знаєте ви, що наші бутерброди відрізняються один від одного геометричною формою? Подивіться уважно. Бургер схожий на круг і має круглу форму. А сендвіч схожий на квадрат і має квадратну форму.
У нас є квадратна тарілка та кругла тарілка. Я пропоную вам за відповідними формами приготувати наші велетенські бутерброди. Перші кусочки хліба ми покладемо самостійно. Квадратний на квадратну тарілку, круглий на круглу тарілку. На яку тарілку ми покладемо котлету? Так, на круглу, бо вона схожа на круг. А шинку на яку тарілку ми покладемо? На квадратну, тому що шинка має квадратну форму. Наступні продукти – сир та помідор. На яку тарілку ми покладемо сир? Вірно, на квадратну, тому що він має квадратну форму. А помідор на яку тарілку ми покладемо? На круглу. Молодці! Далі ковбаса та листочок салату. Скажіть, будь ласка, на яку тарілку ми покладемо листочок салату? Так, на круглу тарілку, бо він схожий на круг. А ковбасу? А ковбаса схожа на квадрат, тому ми її покладемо на квадратну тарілку. А ось і останні шматочки хліба. Квадратний шматочок. На яку тарілку ми покладемо? На квадратну, вірно. А круглий – на круглу тарілку. Ось ми з вами і приготували наші велетенські бутерброди. Хто у нас там вже втомився і наліво похилився? Рухатись розпочинай, з нами весело пограй. Малята, запрошую вас до руханки.
Руки вгору, руки вниз. За руками потягнись. Руки в боки покрутись. Вліво, вправо нахились. Головою похитай. І руками помахай. З нами рухається світ. Вам усім привіт. Наша руханка проста, порахуй собі до ста. Кожна цифра, кожен крок, руханки урок. Кожен крок і кожен рух, дотягнись до своїх вух. Наша руханка нова, крок на раз і два. Руки вгору, руки вниз. За руками потягнись. Руки в боки покрутись. Вліво, вправо нахились.
Головою похитай і руками помахай. З нами рухається світ. Вам усім привіт!
Ви великі розумники! До наступної зустрічі!